Три ключові події до кінця місяця. Давай подивимося з тобою. Відео актуальне з моменту перегляду на той місяць, на який ти потрапив, в якому натрапив на це відео. Подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, та їм є потрібна інформація. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, яка починає щось заново, хоче нового, вривається в це нове, біжить, немов спотикається, дуже поспішає. Так, а по уміряності, сама по собі, дивіться, довгий час була людина <clears throat> спокійна, нікуди не поспішала, була в енергіях по гороскопу Телець, Діва, Козиріг або енергіях таких земних, коли цінила все матеріальне, коли балувала своє тіло, турбувалася про, про свою зовнішність, про своє здоров'я, що їсти і так далі, куди з'їздити на відпочинок. Була така степенна, спокійна і тривалий час. І тут знову ж таки, дивіться, що тут, чи що тут різко все змінилося, і от щось змусило тебе, в кожного своє, це може бути, викладати не буду, щось змусило тебе швидко діяти, тобто вийти з оцих спокійних енергій, врівноважених, таких повільних. Три ключові події до кінця місяця. Давай подивимось першу ключову подію. Ага, ти нарешті переможеш. Дивися, от в тебе в якомусь колективі, можливо, з друзями, можливо, з колегами, йшли якісь непорозуміння, ви одне одного не чули, не прислухались одне до одного, не могли зійтися на чомусь спільному. І тут, дивися, ти переможеш все це. Ти поставиш цьому край, ти всіх примириш або знайдеш таке, що змусить, ну як на компроміс, да, що змусить всіх погодитися, що це найкращий варіант, причому для всіх. Будеш весь час на сторожі, спостерігати за цими людьми, за цією справою, для того, щоб уникнути подальшого такого ж, ем, таких же суперечок. Давай другу подію подивимося. Друга ключова подія до кінця місяця. Двійка кубків. Так, закохані. Дивися, по двійки кубків це в тебе ідили, ідилія з кимось. Або з другом, подругою. Може бути якась ідилія, так що ви от одне одного з півслова розумієте. Переглянулися, зрозуміли, про що один з одним подумали. Це коли ви ну, от не то, що не од, як одне ціле, а як люди, яким комфортно разом. Як наче, от коли ви вдвох, у вас все ладиться, все виходить, все получається. І по четвірки мечів ви візьмете паузу в спілкуванні з цією людиною, можливо, через те, що боїтеся, ну, перенасититися. Дивіться, або відбудеться якась ситуація, яка змусить вас відсторонитися, не взяти паузу у відносинах, ні. Просто приглянути до ваших відносин, для когось це особисте життя. І людина вирішить, продовжувати відносини чи ні. Для когось це інше якесь партнерство, можливо, людина хоче оцінити, е, дійсно, є ризики чи немає, то людина відсторониться і захоче, е, тобто ви, захочете придивитися до ваших відносин, до вашої ситуації в відносинах партнерських, чи якими вони є, для того, щоб оцінити зі сторони, виключивши емоції і тверезо правильно зробити е, вибір, чи продовжувати ці відносини. Ну, я думаю, тут продовжувати. Ану. Десятка пентаклів. Да, вам сподобається. Якщо це по бізнесу, то принесе гарні гроші. Якщо це в особистому житті, можливо, подарунок буде якийсь гарний. Ну і давай подивимося третю ключову подію до кінця місяця. Так, тут хтось дуже пристрасний. Дивіться, якщо ви жінка, то хтось занадто пристрасний. От коли ви будете бачити цю людину, дійсно, вам, ну, ви відчуватимете шалений потяг, як жінки до чоловіка. Якщо ви чоловік, то це ви відчуватимете шалений потяг. Причому ви тільки подумаєте про цю жінку, і вже ви хочете коло неї рядом бути, ви не захочете її відпускати вас від себе. Якщо ви не живете разом, то ви захочете, щоб сніданки разом у вас були, сповнені дуже почуттями до цієї жінки. Якщо ви жінка, то це до вас відноситься ця людина дуже гарно, буде залицятися красиво, буде ця людина обхажувати вас, старатиметься годити, там, відкрити двері, наприклад, коли ви виходите, буде звертати увагу на вашу зачіску, на нове плаття. Дуже гарно буде залицятися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.